Комод Маркос в кольорі дуб сонома білий. Виробництво української компанії Мебель — Сервіс. Один з найбільш ходових бюджетних комодів в нашому інтернет-магазині. Комод зроблений досить якісно. Потовщена кришка та дно. Безконфірматна система збірки. Все збирається зсередини на дюбелю ексцентрика і спеціальному ексцентрику. Така собі багаторазова система збірки. Комод можна розібрати, перевести і знову зібрати, якщо це потрібно. Шухляди працюють на звичайних роликових направляючих, що характерно для всіх бюджетних меблів. Кришка потовщена, тому легко може витримати телевізор. Досить часто ці комоди використовують як тумбу для телевізора. Чотири глибокі вмістимі шухляди можуть зберегти багато речей. Комод компактний та зручний. Додатково підсилений спеціальними перемичками-царгами. Комод поставляється з фабрики в розібраному вигляді. Це одна компактна картонна коробка. В картонній коробці знаходяться фурнітура та інструкція по збірці. Збирається досить легко. Такий підхід до пакування дозволяє нам швидко відправляти комод у будь-який населений пункт України. Переходьте за посиланням під цим відеороликом та замовляйте комод Маркос в кольорі дуб сонома білий за кращою ціною в інтернеті. Дякую за увагу!